Всім привіт, народ! 14 червня 2023 року. Приїхав орати великий пай на землях села Вілії Шумського району, урочище Каліновщина. Хто з наших країв, то прекрасно знає ці поля. Вот. Значить, що, ореться паршивенько. Це поле на зиму було подісковане в два сліди. То була гречка. Знов збираюся гречку сіяти вже третій раз по тому самому. Ну, отак дерем шкурку. Якраз тут дощів, тут тільки який невеличкий дощ пройшов, ну трошки хоча б присипає бур'яни. Ну, будь-які якраз під цвітом. Але, ага, хороше скажу. Агрофірма в цьому році поступила дуже файно, ну, в прямому смислі. Десь хтось буде бачити, то колишня Мрія, не знаю, як вони там зараз називаються. От. Файненько, в межу все. А то кожен рік то заоруть, то підпалять мене, ну, пая, а я з ними мушу зйобкатися. От. А то все файно, ніде нічого не заступили поки що, молодці. Їм респект, як то кажуть. Ну от народ, напевне, цицинівський. Знов зробили дорогу через моє поле. От. Чого вони сюди їздять, не знаю. Якщо просто з Цицинівки на Вілію через ліс, то там дуже крутий спуск, дуже тяжко для коней. Чи може де тирать який ліс тут, не знаю. Ну, дорожка не ореться зовсім. Плуг вискакує, от як бачите, ну буквально там чуть-чуть. Цього разу ще трошки щось вірвало. От. Прийдеться, ну, фрезувати прийдеться в будь-якому випадку, і ще й фрезою прийдеться розбивати ту дорогу. То ще в цьому році так, вроді би їздять по бур'янах. А позаминулого року так взагалі тут агрофірма була засіяна кукуруза, так вони, цицинівчани, зробили дорогу прямо по моїй гречці, яка вже гречка була така під обмолот по пояс. От тут, де зараз якраз трактор мору, прямо сюди зробили дорогу і заїжджали з мого пая на кукурузу красти. От. Ну і що ж, люди <clears throat> не мають совісті, інакше не скажеш. От. Тож так само, хто тримає коней, то ж теж якийсь господар, теж чупець на тій землі, знає, як воно і що воно коштує. Ну, але якось тако наплівательськи відноситися до людського. От.
І спочатку зі злості хотів шипи прикопувати на дорозі, але жалко коней. Коні ж не винні, що в них дурнуваті господарі. Вот. Ну, не знаю. Ще поки так <clears throat> злий, щось хочеться зробити, начудити. Вот. Їм. Ну, правда, коли я обробляю, то минають. От бачу, що поки я крутився, я сам не бачив, але вже хтось їхав. Крунув на пай, і от сліди по ріпакові, якщо не знаю, показує камера. Заїхав на пай, слідочки от є коня. От, ну, погано видно. От. І вирішив все-таки не ризикувати, щоб монтіровкою по башці не достати. От. Ну, отака ситуація. Ще що хочу сказати, це поле таке дуже в певних колах дуже популярне. На цьому полі кілька років назад, на полі і в цьому лісі Каліновщина. Каліновщина через те, що там жили за Польщі пани Каліновські. От. Ну, їх переселили, чи там вони самі втікли. Я тої історії точно не знаю, але факт тому, що там тільки урочище осталося, ну і місце. От. А на цьому полі копачі, пошуківці скарбів, та й не тільки скарбів, а взагалі, знайшли аж три скарби. Колись буду мати настрій, розкажу ту історію. От. Якщо комусь буде цікаво, будете дивитися. Точніше слухати, буду показати вже не буде що. Раз я вже тут, спеціально їхати на те поле не буду. Отака краса, отам вдалині, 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 вдалині чумацький шлях. Ну, то по-народному. А так то траса на Білу Церкву через Ямпіль з Кременця. Вот. Вон там Цеценівка видніється в долинці. Ну я тут не сам в долинці стою. За тим ліском Вілія, вон туди Мікоген, як колись називали. От. Там траса Кременець-Шумськ і за трасою Людвищі. Ну і це фактично вже вон там дорога на Цеценівку, там, де ті деревця, то асфальтна дорога на Цеценівку, і то вже цеценівські далі землі. Все, всім па-па, миру, здоров'я, хороших сусідів.